Давайте ще трішки подивимось на новорічні іграшки. Тут такий великий вибір. Ну, напевно, я не знаю, чи дня хват-, хватить, щоб це все передивитися. Таке все гарне. Така іграшка. Так, ціни тут окремо написані. сто п'ятдесят вісім гривень, сто двадцять дев'ять і сто двадцять дев'ять. Ну, це в цьому районі коштують такі іграшки. Ой, яка гарна іграшка. Красива. Машинка така. Сніговичок в кулі. Пташки. Тут дуже гарні іграшки. Така сова. Така шишка і в шишці всередині сова маленька сидить. Так придумають. Дуже гарно дивиться. Санта з оленем. О, ця білочка гарна. Така шишка. Ціни тут також окремо. сто дев'яносто вісім гривень, сто двадцять дев'ять, сто вісімдесят один. Цікава, цікава іграшка. Пташка. Ну, це просто шишка. А тут ще щось таке гарненьке. Пташка. Оці кулі так оригінально зроблені. Всередині така сова і гілочка. Цікава іграшка. Під годинник зроблена. Шишки. Тут іграшки в такому кольорі. А який бокал. <laughs> Навіть келих є. Така бурулька.
Всі такі гарні. О, яка гарна. Так, ціни сто вісімдесят п'ять гривень, сто тридцять дев'ять, сто дев'яносто вісім. Черепашка. Така гарненька. Ну, це прям як моя черепашка в акваріумі. Подивимося ще тут на іграшки. Такий лебідь, будиночок. А, сніговичок який. Такий будиночок. О, Міша. Так, ціни сто дванадцять, дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят вісім, вісімдесят дев'ять.
Може собі ще купити пару червоних, ніж ті білі.
Угу.
Я впада в обморок. Я прям чую.
Це що? Пташка? Гарненька яка. Ой, який красень олень. Ще трішки давайте так загально подивимось на іграшки. Тому що, як кажу, тут дня буде мало, щоб все подивитися. Такі іграшки. Будиночок. О, шишка гарна. Шкода, що так цін немає на кожну іграшку. Пташка, їжачок, сова. Ну, яка іграшка. Цікаво, цікаво зроблено. Дивіться, така скляна пташка. Хвостик і крила з гілочок зроблені. Цікава така. Такого плану іграшки. Будиночок. В такому кольорі. Ну, і не одної ціни немає.
Отака перлина в мушлі. Оригінально. Дуже гарний ліхтар новорічний, тисяча сто вісімдесят коштує. Також є такі ліхтарі за тисячу сто. Декоративний такий камін з сантою дев'ятсот десять гривень. Сувенір сімсот п'ятдесят. Така ялиночка. Новорічні декори такі невеличкі двісті сорок, п'ятсот десять. Є також така ялинкова прикраса, така цікава. І вона на батарейках. сто п'ятдесят три гривні.
Мати, типу, свічки, знаєш?
Так вона світить. Такий новорічний декор сто сімдесят дев'ять гривень. Та меншенька сто сорок дев'ять гривень. Вони на батарейці. Є ще такий великий ліхтар. тисяча п'ятсот дев'яносто одна гривня. Така підсвітка. Це іграшка до такого канату прикріплена. триста шістдесят дві гривні. Я копійки не кажу. От, вставляється батарейка, так вона підвішується. І така шишка. Такий ліхтар-будиночок. Скільки він? тисяча сімсот тридцять гривень. І тут ще такий безкінечний ряд іграшок. Ну, так зупинятись біля кожного дуже багато часу займе. Я так в загальному покажу вам, який тут великий асортимент в наборах іграшки. Давайте подивимося на набори. двісті дев'яносто дев'ять гривень, тридцять штук. Такі іграшки. триста дев'яносто вісім. Скільки тут? тридцять штук також. Так, такий великий набір. шістсот дев'яносто вісім гривень. п'ять, шість, сім, вісім сантиметрів. сорок чотири штуки. Такий набір чотириста дев'яносто дев'ять гривень. тридцять шість штук. Такі набори чотириста чотирнадцять, сто вісімдесят вісім. Ось ці гарні.
Тут ще також вам так загалом покажу, щоб не дуже зупинятись біля кожного товару. Бачите, цей ряд безкінечний. В червоному кольорі. Так, верхівка двісті двадцять п'ять гривень. І тут, а тут у нас санти. І ялиночка новорічна. Гарно, гарно. Санти, санти. Так, олень, а цін? Ні, є ціна тисяча двісті вісімдесят гривень. Такий лось. А Санта? А Санта в нас безцінний. Нема ціни. І яка сова гарна, триста вісімдесят гривень. Ну, просто чудо. Та олені. Давайте так швиденько подивимось. тисяча сто. Так, маленький триста десять. Тута, тута Санта п'ятсот п'ятдесят гривень. Їжачок який гарненький, п'ятсот двадцять гривень. Гномики, сніговички. Так, і тут такі іграшки. Вже в червоному кольорі. А ціни сімсот дев'яносто вісім гривень. Такий Санта. Така іграшка дев'ятсот п'ятдесят гривень. Такий ельф. Є також такий гном тисяча сто вісімдесят гривень. Санта вісімсот тридцять гривень. І тут такі різноманітні санти. Ну, також безцінні. По драбині лізе. Так, п'ятсот п'ятдесят, тисяча двісті гривень. Такий Санта. А тут взагалі такий великий Санта. Навіть так не знаю. Сантиметрів, напевно, вісімдесят має.
Ведмедик такий гарний, ялиночки. Ну, ціни на ялиночки я, правда, так і не знайшла. Гномики. Гномики шістсот сорок гривень. Отакі на санях Санта. тисяча триста тридцять три гривні. Так гарно зроблена така декорація з ялиночки. Оце так комусь на подарунок. Так загорнуто. Так, зайки. Зайки, зайки. Зайки в нас також безцінні, так? А ні, є ціна. тисяча сто дев'яносто. Тут ще отака підвіска. А, це вони на качелі катаються.
Вінки можуть бути там.
Гномики вісімсот дев'яносто дев'ять.
Я дивлюсь, оце
Санта на машині. п'ять тисяч двісті. триста сімдесят гривень. Такий цікавий гномик на такій підставці.